У хлопчика Андрійка була ціла палітра фарб, аж 12 кольорів. Хлопчик щодня малював свої малюнки в альбомі. Коли Андрійко пішов спати, жовта та синя фарби посперечалися, яка з них красивіша та хлопчику найпотрібніша.
Без мене Андрійко не зможе намалювати сонце та зорі, а він це дуже любить.
А без мене він не зможе намалювати небо. А які ж зорі без неба? І море намалювати не зможе.
А я потрібна, щоб намалювати пісок на березі, адже у кожного моря є берег.
Щоб вирішити суперечку, жовта та синя фарби покликали пензлика.
Пензлику, друже, на твою думку, хто з нас красивіша? Хто найпотрібніша фарба?
Пензлик почав робити кольорові штрихи в альбомі. Спочатку жовтий, а потім синій, а потім знову жовтий, і потім далі синій. І ніяк не міг визначитись. Його рухи ставали все швидше та швидше, просто якісь кольорові танці вийшли. І раптом пензлик здивовано вигукнув.
Дивіться, звідки на папері взявся зелений колір? Адже зеленого кольору в Андрійковій палітрі вже не залишилося, та й він був іншого відтінку.
Жовта та синя фарба подивилися одна на одну та все зрозуміли.
Пензлику, ти змішав нас. Виявилось, що коли змішати синю та жовту фарби, то з'являється зелений колір. Як чудово! Значить, тепер можна намалювати і сонце, і море, і зелену траву. Завтра підкажу Андрійку, щоб він спробував змішати між собою і інші фарби. Цікаво подивитися, що з цього вийде.
Жовта та синя фарби вже забули про свою суперечку та з нетерпінням чекали наступного дня, коли Андрійко знову прийде до них малювати. Спробуйте і ви змішати між собою різні кольори фарб, а потім поділіться, що з цього вийде.